В цивільному житті в мене була дуже цікава робота, творча. Я займався організацією різноманітних заходів і навіть працював сам ведучим. Тобто це взагалі така професія, яку ти можеш освоїти сам. Я, в принципі, так в мене і було. Я не вчився на якийсь творчий напрямок. Я вчився на технічну спеціальність, я вчився на спеціальність адміністративний менеджмент, але постійно знаходячись на сцені при цьому, чи за лаштунками цієї сцени, організовуючи концерти, ділові заходи, корпоративи і так далі. Війна для мене почалася зранку, як і для всіх, для 24 лютого 22 року, хоча до цього війна вже йшла багато років. Я зрозумів, що моє життя, яке було до цього, воно в цей момент закінчилося і почалось інше життя. Я сказав, що я нікуди не поїду, відкрив Фейсбук і написав фразу «Я буду захищатися». Ну, така була в мене фраза. І якби це мене все трошки переклинило, я подзвонив своєму товаришу, який був вже в цей час в ДФТГ. І він сказав: приїжджай на початку весни, вже це вже початок весни 22-го року, я вступив в лави ДФТГ. Добровільне формування територіальної громади, де я вибрав напрямок тактична медицина. Так вийшло, що от саме от свій перший бойовий досвід я якраз отримав, будучи санітарним інструктором, медиком бойовим. І не боючись якось ні крові, нічого, ну, легко надавав допомогу хлопцям. І що цікаво, що ми вивчали по всім протоколам, що медики повинні евакуйовувати з точки евакуації, яка знаходиться достатньо далеченько від самої лінії бойового зіткнення, да, щоб це було безпечно. Тобто туди хтось евакуює там чи кейс-евак, чи хтось виносить і так далі. Ми були молоді, гарячі хлопці, і у нас, в принципі, оцих всіх кейс-еваків не було. Ми просто на пікапах залітали прямо на позиції, і там от хлопців садили, виносили, вивозили прямо на пікапах, якщо чесно. І було таке, що навіть я в Кунгу в Л-200 з важким пораненим їхав, мене кидало з ним по всьому Кунгу. Я весь це намагався там йому всі тампонувати рани, звідки там лосько. Ну, коротше, отакі були навіть такі трешові моменти. Ті, хто медики бойові, і ті, хто просто надавав пораненим допомогу побратимам, вони розуміють, що, ну, за треш, коли там дуже багато посічено цього всього, і як це важко, і як це важливо людину врятувати. І я от пам'ятаю, в мене був випадок, що дуже важкий поранений, я його Стабілізував, тримав там все, і язик прям руками, там все, коротше, ну прям, і я його вивіз, і сам був весь в цьому, і коли, ну, стабілізували його уже, то такий стабілізаційний пункт, там вивезли все. Я був такий щасливий, що такого важкого пораненого врятував. І мені вже там через 5 днів сказали, що він все ж таки загинув. Тобто він 5 днів прожив. І це дуже печально. Ти спочатку радієш, а потім розумієш, що ти все зробив, а ну, там от так вийшло. Саме такий перший момент, де я трошки прийшов до тями, тому що, працюючи медиком, ти на адреналіні, ти все оце, ну, це в тебе відбувається, ти тут спиш, тут тебе знову це ти на чергуванні, ти тут це, тут по тобі мінами стріляють, тут іще щось, тут щось летить, ти випригнув з машини, впав, потім ви знову їдете. Все відбувається на адреналіні, поранені, важкі, легкі, ти з усіма спілкуєшся. В чому і що мій досвід попереднього, мій досвід цивільної роботи дав, те, що я працював з людьми, такий, ну, знаючи трохи вже людську психологію, вміючи сконтактувати з кожним, було цікаво те, що з пораненим, коли ти надаєш йому допомогу, ти з ним говориш, щоб він був при тямі, і він розумів, і сам хотів, він розумів, що йому надають допомогу, і сам хотів вижити, і щоб, ну, щоб все було добре. І оцей навик мій допомагав всім пораненим, і вони мене потім, саме цікаво, що пам'ятали. Що от я пам'ятаю, мене вивозили, говорили там, ну, які хлопці, я говорили, я от саме тебе пам'ятаю, як ми з тобою там розмовляли. Оце от запам'ятовувалось. А важкий момент дуже був, коли у нас був повар, такий позивний Веліс, він чомусь захотів піти в розвідку і прям воювати. І він пішов в розвідку, і ми виїжджаємо забирати пораненого, і його виносять і кажуть, врятуйте, це Веліс, там все. Я розумію, що це за хлопець. І я пробую там пульс, дихання, а він уже, ну, відійшов. І я говорю, да, хлопці, ми зараз спробуємо його врятувати. В общем, ми його вивозимо, і якось так вийшло, що з нашого екіпажу, з хлопцями, які загиблі, працював я. Я там документи, там, ну, то есть одяг, якісь речі особливі доставав. Бо всіх, ну, так трошки ступор був, а я не знаю, що, звідки в мене це. Я ж, ну, я на медика не вчився, я в морги не ходив, як медики, але я чомусь, ну, міг це працювати. Ну, мабуть, дійсно міг би, і якщо б вибрав би якийсь напрямок, стати медиком. І я пам'ятаю цей момент, я над ним сижу, уже біля стабпункту, там, де оце морг, ти зараз, щоб його забирали. Я над ним сижу, і я от, ну, речі достаю, те, щоб знайти воєнник, же ж там це, щоб прописати, щоб це зафіксували, бо це ж все документально, і щоб отримали гроші Там родина. І я дістаю, і там така маленька карточка із талісманчиком, таким сердечком. І я відкриваю, і там написано там: "Тату, я тебе люблю, повертайся". І, ну, от в цей момент я якось над ним схилився, і в мене навіть, ну, побігли, ну, так накатилися сльози. От мені от в цей момент я прийшов до тями від адреналіна, що дійсно помирають тут люди і дуже хороші люди.